Зараз у нас в Україні, друзі, така ситуація, що потрібно, якщо ви хочете машину, ну, взагалі, хоч з Америки, хоч з Кореї, хоч з Європи, потрібно давати кошти на купівлю машини в Німеччині, в Європі, в Америці, тому що відразу машина буде оформлюватись на вас. Кожен українець може купити машину і раз за рік виставити її на продаж і не платити за це нічого державі. І ту машину, яку він сам вибирав, тобто, ну, він до мене звернувся, ми з ним посиділи, вибрали, тобто дивилися там варіанти А4, А6, ну і всякі Passat B8, і от цю конкретну автівку він вибрав. Так що, будь ласка, що ви скажете, як ви вирішили до мене звернутися, чому звернулися, як це виглядало?
Ну, як звернулися? Просто вирішили з дружиною купити машину. Дружині машину. Звернувся до вас, бачу багато відео. Все сподобалось. Замовив, прийшли, замовили, 10 днів машина вже практично на номерах України.
Да. Да.
Все чудово, все подобається.
Ця машина у нас конкретно 2020 рік, повністю не фарбована, як завжди, і з мінімальним пробігом. Ну і щоб ви вже далі вже не дивились, бо там зараз мені вже напишуть, а скільки вона коштує? А вийшла вона, друзі, з усіма витратами чуть більше 22 тисяч євро. Ця машина була куплена, доставлена і повністю вже на документах тільки залишилося її поставити на перший облік. Volkswagen Passat V8. Комплектація Business R-Line, друзі. Чорна стеля, ну просто бомба. І 20-й рік це вже фейсліфт. Тобто, ну там вже змінили, щось вони змінили. А головне, що вони змінили в салоні? Вони прибрали годинника. Так що нема годинника в салоні, да. А так, взагалі-то, ну, більш-менш воно так, як і було, так воно і зараз. Так же само тут автоматична коробка передач, DSG 7 мокра, да, всі у нас люблять. І також бездротовий Android Auto. Друзі, от що мені дуже-дуже це влаштовує. Так що, друзі, ви можете замовляти. Є такі машини, ну, не в такій комплектації, тому що тут супертоп, ну як супертоп? Салон, R-Line, шкіра. Налаштування, звісно, не електричні на сидіннях, но воно таке, знаєте, як на Volkswagen, з масажем, з електроналаштуванням спинки. Ну, в принципі, все класно, все супер. І якщо ви не будете замовляти точно таку машинку, то можна знайти дешевше і набагато дешевше. І я думаю, десь вони вам будуть виходити десь в 19, максимум до 20 тисяч євро. Volkswagen, він якісний, він їде шикарно, маленький пробіг, автомат тут просто суперовий, диски вообще тут оригінальні 17, і вони, кстати, не покоцані, не покоцані. По салону, великий салон. Стан автівочки, я вважаю, що якісний. Друзі, дуже класно, що вони в кінці кінців зробили бездротовий Android Auto. От як ви бачите. Також, друзі, по опціям, що вам показати, зараз я вам все покажу. Значить, носії Android Auto, Apple CarPlay, тут інформація по автомобілю, тут асистенти. Ну і можна отак руками. Ага, назад не хоче, да? Настройки, допомога. Значить, дивіться, що ми тут можемо настроїти. Тут у нас мова, одиниці вимірювання, екран, час і дата. Так. Також машина може до інтернету по Wi-Fi під'єднуватись і, ну, з'єднання для передачі даних, керування мобільними пристроями. Так, далі. Повертаємось. Автомобіль я вам зараз покажу. Значить, бачите, як воно шикарно зараз виглядає. Система контролю тиску в шинах. І переходимо сюди. І тут у нас ESC Sport режим можливо включати або вимикати ASR. Також шини у нас зимові, літні і індикатор тиску в шинах. Це якщо він у вас там загориться, ви накачали, а потім ви нажимаєте і згоджуєтесь на те, що у вас все норм. Так, світло у нас, значить, коректор світла фар у нас є тут електронний і автоматичне ближнє світло в разі дощу. Є така функція, також комфортне керування показчиками повороту. Ну і функція Leaving Go і Coming Go. Це, в принципі, у нас в Україні фактично ніхто ним не користується цими функціями. Так, асистент паркування, як ви бачите, можна тут налаштовувати по звуку. І, бачите, фонова підсвітка. От, вибрати зону і на максимум додати, бачите? Так, дзеркала склоочисники. Тут можна включати увімкнення заднього склоочисника під час заднього ходу, ну, можна його виключати. Ну, я завжди виключаю, щоб він не шкрябав, бо таке теж буває на вживаних <laughs> машинах. Тому, друзі, так, тут що ви бачите на бортовому комп'ютері і сервіс. Значить, дивіться, інспекційний сервіс через 26 тисяч кілометрів, а також сервіс по заміні оливи через 26 тисяч кілометрів. Тобто машина повністю обслужена. Комплектація у нас R-Line, тому, бачите, тут є такий значок, і вони його чуть-чуть змінили, якби до того, як він був. Це у нас уже фейсліфт, який вони зробили в кінці 2019 року, і тому от так воно виглядає, але функції ті, що і були і на тому Volkswagen Passat B8 до фейсліфта. От у нас Distronic є. Як його вмикати? Отак ви його вмикаєте, вимикаєте. І, в принципі, ви їдете, тут ви виставляєте швидкість, і вона зразу додається плюс 10 кілометрів. Що у нас по витраті? Зараз машина вже на місці стоїть. Значить, запас AdBlue у нас ще нормальний. Так, 4500 кілометрів. Так, запас ходу на 110 і середня витрата 9. Ну, це ми вже накрутили, тому що машина. Блок управління світлом, ну, все як завжди, все як було на B8 до того, і тут нічого не змінилось. Тут у нас автоматична коробка передач і функція Auto Hold, тобто електростоянкове гальмо, і машина сама не відкачується назад, і якщо ви її заглушили, то стане на гальма.
Клімат-контроля. Тут у нас двохзонний і ззаді також можна управляти кліматом. Заводиться машинка, як завжди, у нас, ну, всі Volkswagen Passat B8 з кнопочки взагалі. Так, в принципі, і дах чорний. Друзі, а ще тут, дивіться, дах чорний. Це просто якесь BMW або Audi. Я взагалі в захваті. В захваті, друзі. Це у нас на Volkswagen ніша для окулярів. Це дуже зручно, кстати, да. А також, ну, як завжди, тут у нас дзеркало і тут підсвітка. Це нашим жіночкам. Сидить, нафарбовує себе і на дорогу вже не дивиться. А ззаді у нас управління клімат-контролем. Це теж дуже зручно. Так, значить, у нас Volkswagen Medio. У нас звичайний тут екран, не максимальний. Но, друзі, що мені подобається, дуже якісний звук. Чому? Тому що тут динаміки. Раз, два, три, шість, сім. Сім. І це звичайна аудіосистема, штатна. А якщо б тут було Dynaudio, ну я взагалі не знаю, що б тут був за звук. Друзі, а ззаді стільки місця, дивіться, у мене рост 1,81 м. Тут просто, ну, це автомобіль класу D, його можна порівнювати з Шкодою Superb, Hyundai Sonata, Toyota Camry, ну, в принципі, там іще там. Но я вважаю, що, в принципі, Volkswagen Passat, він для цього класу нормальний і, в принципі, по розмірам він взагалі чудово сюди вписується. А також у нас, бачите, такі LED-лампочки для людей, хто сидить ззаді. Дуже якісні, дуже зручні. А ще тут, як на всіх Volkswagen Passat B8 з 2018 року, є камера заднього огляду. І, друзі, нормально, що вони зробили, що вона ховається під значком. Тобто вона не заляпується ніколи. Це дуже зручно, дуже зручно. Так що, в принципі, я думаю, за це і полюбляють ці машини Volkswagen Passat B8. Їх у нас вже в Україні. Я, допустимо, особисто людям допоміг купити, ну, як мінімум, наверное, штук 60 як мінімум. І собі я брав, їздив. Тобто, ну, машина комфортна, якісна, збалансована. Да, хочеться, щоб вона була дешевша. Я теж хочу, друзі. Ну, не знаю, чомусь німці не хочуть нам їх даром віддавати. По ходовці, спереді Макферсон, ззаді Значить, це у нас 4Motion, там алюмінієві рычаги. Якщо хочете, замовляємо такі машинки. Є, звісно, комплектація поскромніше. Це у нас комплектація бізнес, R-Line і повна шкіра. Тому да, вона не вийшла дешево. Не вийшла, друзі. Ну, я не знаю, якщо порівнювати таку точну машину, ну, з новою, то, в принципі, я вважаю, що різниця десь приблизно, ну, 15, 18, 20 тисяч доларів. Ну, а за такі кошти вже можна ще одну машину купити. Так що, да, друзі, отак. Тому що замовник сам мені каже, що каже, я хотів би нову таку купити, но такі нові Volkswagen B9, Volkswagen Passat B9 з повним привідом в Україну вже не завозяться. А він якраз і хотів Volkswagen Passat з повним привідом. Ще раз наголошуємо, що тут 4Motion, тобто повний привід. Якщо ви військовий, то вам можна купити і завести машину в Україну з Європи і не розмитнювати, друзі, на час військового стану. Так що звертайтесь, і я вам все зроблю. Машини є різні, <laughs> від там 100 євро і, ну, в залежності, що ви собі вибираєте і яку ви хочете. Тобто, друзі, така можливість для військових є. Не розмитнювати автомобілі. А тепер далі до Passat нашого. Так що дивіться, значить що, машина має у нас дійсний тюф до 27-го року. От він у нас. А також машина от була обслужена на 118 тисячах кілометрів, було замінено масло в двигуні і масло в коробці автомат. А на хвилиночку зараз це коштує, я думаю, якщо на офіціальному сервісі, то десь приблизно тисяч 20. Так що це вже такий бонус. І машина у нас, як завжди, все нормально, вона розмитнилась. От документи для того, щоб вже хоч завтра можна її поставити на перший облік. Так, ну що можна ще сказати за цю от автівочку? В принципі, стан її, ну, якби задовільний, є декілька нюансів, ну, як завжди, ну, щоб ви розуміли, вона вживана. Тобто, ну, це не новий автомобіль, є там один скольчик на кузові і є один скольчик на лобовому склі. Замовлення було таке, щоб машина була зі шкірою. Ну, зі шкірою зараз якби в Німеччині таких варіантів небагато, і тому ми вибрали такий варіант. А ще, щоб був маленький кілометраж, щоб був повний привід, а тут є 4Motion, щоб машина була повністю не фарбована. Да, ви мені там напишете, ой, блін, це дорого, десь на Луцькому там авторинку я найду. Да, знайдіть таку машину дешевше, з таким пробігом, в такому стані і зі шкіряним салоном. Так що, якщо знайдете, я сам у вас її куплю.
Так, а зараз, як завжди, ми будемо показувати замір по кузову. Друзі, вона не фарбована, і зараз ви це побачите. Тому що було конкретно тільки таке замовлення. Так, 140, 125. Це у нас все нормально. Так, якщо ви мені напишете в коментарях, що в мене такий старий замірювач, то в мене є і новий, але цей мені більше зручніший. Друзі, так що не пишіть, будь ласка, є в мене суперновий. <laughs> Я його вже давно купив, ще раніше, ніж ви. 140, 140, 120 і 140 мікрон. От бачите, оце є якби заводський шар, це у нас завжди дах. Тобто відхилень немає. Машинка 100% не фарбована. 145. І як завжди покажемо, що у нас тут на порогах. Скільки показує, тут где-то десь буде 90, да? Ну, 100. 96. Наліпки всі є. Так що нічого не робилось, не фарбувалось. 82. О, 130. Друзі, не всі машини на продажі вживані в Німеччині, не фарбовані. Ми десь приблизно подивилися замовникам, ну, більше 20 варіантів це точно. З них нефарбованих було десь 5-6. Тобто, отакий відсоток. Тобто, 60% машин будуть фарбовані. Це я вам точно кажу. Но їх теж можна брати, друзі. Тому що після серйозних аварій в Німеччині не восстанавливають, тому що це дуже дорого. Тому нема в цьому сенсу. Тому можуть відхилення по фарбі. І якщо, в принципі, ну, німці нормальні, от, адекватні продавці, то вони вам скажуть, допустим, ота деталь була фарбована. Більше фарбована, менше фарбована, там таке відхилення по фарбі, таке відхилення по фарбі. На цій машині відхилень по фарбі взагалі немає. І це я знав, тому що до купівлі мені надіслали звіт в електронній формі.
На цій машині взагалі тільки два скола, і вони були вказані у цьому звіті. Машинка 100% фарбована. Так, зараз покажу по салону. Ну і взагалі стан салону я вважаю нормальним. Тобто він, звісно, не ідеальний, тому що машина вживана. Ну, на такий пробіг на 120 тисяч кілометрів він нормально виглядає. Так, ще де я не показував, на капоті. Тут у нас наліпка R-Line, тобто 100% у нас R-Line. Дивимось крило переднє зі сторони пасажира. Відхилень теж немає. Машинка не фарбована. Так, вікна у нас. У нас такий кілометраж. Зараз тут я покажу.
Угу.
Так, один електронний блок. Зараз ще знайду. Пробіг автомобіля, а це у нас пробіг і алгоритм їзди коробки передач. 120 тисяч. Ну, тобто тут вона стоїть. Рідна коробка. Так, тут ще да. Машина була завжди справна і їздила, я так розумію, в основному по автобану.